Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я змінила чуть-чуть місце розположення, бо в мене там зайнятий стіл. І сьогодні будемо печи яблучний пиріг. Зараз сезон яблук, то треба щось з тими яблуками робити. Так що будемо печи. І хто любить багато начинків, то цей рецепт якраз для вас. Я його сьогодні буду пекти, яблука я вже почала різати, потім покажу вам. А зараз, що нам для цього треба? Саме перше, нам треба 3 яєчка, я сюди вибила. Я збивати буду от в цьому кувшинчику, тому що він має такий носочок і мені буде добре заливати тісто з нього, через що я його взяла. Будемо збивати яєчка до пишності, а потім будемо поступово додавати всі решту інгредієнти. Ось так, яєчка збила до пишної піни. Сюди буду додавати тепле молоко і розтоплене масло. Всі складники, які я буду додавати, я опишу під відео, так що ви собі дивіться, але для мене це буде скоріше, ніж розказувати скільки чого. Так, масло розтопила і додаю. Молоко підігріла тепленьке і теж додаю сюди. І будемо збивати. Додавати все решту. Я додаю пів пакетика ванільки. Можна ванільки не давати, але я її люблю, то я додаю. Цукор, розпушувач і борошно. Борошно, бачите скільки? Дуже мало. Там основний наголос йде на яблука. Борошно тільки так чуть-чуть додається до тіста, щоб скріпити яблука. Це дуже і дуже хороший рецепт. І ще трошки я додам кориці. Ще кориця буде йти потім, але я ще хочу, щоб вона і була в тісті. Яблука без кориці це щось <laughs> неможливе. Якщо є яблука, то мусить бути кориця. І дивіться, тепер тісто в мене вийшло ось таке рідесеньке. Бачите, воно є рідке. І таке воно має бути. І ми тим тістом будемо заливати наші яблука. Тісто готове. Випікати я буду в силіконовій формі. Розміри форми я напишу під низом. І що нам потрібно? Потрібно яблука. Яблук в мене у почищеному вигляді 800 грам.
Ось бачите, і я її вже порізала в більшості отакими тонюсінькими плястерочками. Тонюсінькими. Бачите, тонесенькі плястерки. І тепер ті плястерки будемо вистилати зараз на дно. Чуть-чуть на дно дам тіста, капелюньку. От так. Капельку. І тепер по цьому так просто, щоб змастити дно. І тепер сюди буду вистилати яблука. Я ще два маю зараз дорізати, але наразі вистилаємо ті, що маю. Я пробувала терти на тертку, можна терти на тертку, воно теж виходить, оці потерти на тертку, воно виходить такими гарними слайсами, але багато відходів. А я не хочу, щоб в мене було багато відходів. Мені шкода яблук витрачати, як вони потім відходять. О, отак, шар наклали яблук і тепер заливаємо тістом, щоб тісто скрізь зайшло. І знову викладаємо яблука. Бути тісто, знаєте, щоб не було зарідке. Воно має бути ось таке, як, таке рідше, трошки як на блінчики. Але не таке рідке, знаєте, щоб дуже рідке. О, ось таке має бути. Викладаємо далі яблуками. Заливаємо трошечки тістом. І знову яблука. Так, не забуваємо посипати корицею, бо я вже забула. Треба трошки кориці. Ось і все, більше не війде. Посипаємо знову корицею. От коли наша форма вже заповнена, тепер зверху кладемо кусочки масла.
Ось так маленькими кусочками, пару кусочків. Все. І ставимо в духовку випікати. Випікати будемо при 180 градусів 40 хвилин. І ви знаєте, я вже свого пирога витягнула. Слухайте, він виглядає казково смачно, чесне слово. Подивіться, і скільки там тих слойків яблук. І я вже кусочок врізала от збоку. Я ще його не пробувала, але я просто врізала вам показати і вже попробувати. Дивіться, скільки там тих слоєчок. Дуже і дуже смачно виглядає. Я не знаю, оці слої яблук, то такий апетит визивають, що капець. Смакотіще. То є справжнє смакотіще. Слухайте, дуже, дуже смачно і дуже добре. Я просто попекла його чуть-чуть довше, 50 хвилин не треба було. 40 хвилин було достатньо, але я подумала, що може замало, я його 50 хвилин. І він в мене чуть-чуть такий, знаєте, коричневенький. Але це не мішає, це дуже, це дуже смачно навіть. Зараз іду буду робити своє капучинко, яке я вже давно не робила, щось забулася. Я зараз його зроблю із цим яблучним пирогом. Це дуже і дуже буде смачно. Дуже буде смачно. Так що я рекомендую такий пиріг. Він робиться дуже по-простому. Яблучок наклав, наклав, тістом залив зверху і маєте готовий пиріг. Дуже скоренько робиться, але він є дуже смачний. Дуже смачний. Смакота. І яблук дуже багато, тіста майже його нема, і ти його навіть не відчуваєш, де те тісто є. А яблук там дуже багато. І кориця, вона додає такого, знаєте, запаху приємного. Дуже, дуже добре, дуже смачно. Рекомендую такий яблуневий пиріг собі спекти. Скоро дуже, він дуже скоро робиться і моментально маєте вже щось до чаю чи до кави. Якщо кому сподобалося моє відео про яблучний пиріг, будь ласка, ставте лайки. Не забувайте ставити лайки завжди. Ставте лайки. Я поганих відео не ставлю, я ставлю такі, які подобаються мені, і я думаю, що мають подобатися всім, бо знаю, що людям вже подобається на старші роки. Так що, будь ласка, ставте лайки, не забувайте. І підписуйтесь на канал на нові відео, хто ще не є підписаний. І до слідуючих цікавих зустрічей. Па-па!